Всім привіт! Скоріше за все, ви неодноразово чули, що любі інвестиції завжди в'яжуться з ризиком. Ризики – це невід'ємна частина інвестицій, інвестицій на фондовому ринку в тому числі. А що ви на то, що я вам скажу, що в інвестиціях теж потрібно мати щастя і удачу, тобто таке собі везіння. В сьогоднішньому відео, власне, про це і хочу поговорити, плюс додатково хочу показати вам різницю по дохідності мого інвестиційного портфеля і дохідності індекса S and P п'ятсот за цей період часу. Тобто, чи я виграю проти індекса S and P п'ятсот, чи програю. Запрошую до перегляду, але прошу вас поставити насамперед лайк і підписатися на даний канал, якщо цього ще не зробили. Хочу вам сказати, що за останній місяць мій інвестиційний портфель ну дуже сильно зріс в вартості, оскільки зараз, сьогодні це вже сьоме жовтня, я знімаю даний відеоролик, і можете побачити, що буквально за один місяць, незважаючи на поповнення всього-навсього на якихось шістсот доларів за цей період часу даного портфеля, наприклад, саме в Interactive Brokers, не розмовляю зараз про інвестиційний портфель в Freedom двадцять чотири, ну то можете побачити, що портфель зріс там по факту на сім з половиною тисяч доларів при поповненні всього-навсього на шістсот. Ну це завдяки тому, що загалом фондовий ринок в цей період часу зростав, а здебільшого це завдяки тому, що в мене є дві позиції, які займають дуже велику частку в портфелі. А саме це компанія Alibaba, яка за останній час зросла і, власне, про неї сьогоднішній відеоролик, власне, знімаю. Ну і компанія PayPal, яка теж займає в мене дуже значну частину і теж за цей період часу зросла. Отже, що я маю на увазі під везінням, під щастям? Буквально півроку тому я знімав вам відеоролики про опціони, що на той час придбав декілька опціонів на декілька різних компаній. І хочу вам сказати, ніколи це не скривав, що на даних опціонах я стратив, ну, в принципі, немаленьку частину свого інвестиційного портфеля. Так, звісно, я розумів тоді, що я робив, ну, але як не крути, ну просто на цей період часу не було такого везіння. І хочу вам розказати, власне, про опціон на акції компанії Alibaba. Оскільки в мене був один опціон, тобто один контракт на сто акцій. Що таке опціон, якщо ви не знаєте, то можете глянути. У мене є відеоролик про це, або просто пошукати інформацію в інтернеті. І в мене, власне, до двадцятого вересня, буквально півроку тому я його купив, був опціон на сто акцій компанії Alibaba з правом викупу їх в ціні дев'яносто доларів. І отже, якщо до певного числа, а це в моєму випадку це було двадцяте вересня, акції якби не зросли до дев'яноста доларів, тобто було там вісімдесят дев'ять, наприклад, вісімдесят, то, то мій опціон просто би, скажімо так, згоряв, ну бо акції могли би ви придбати просто дешевше поза ринком. А в мене було право, власне, до покупку, до покупки даних акцій в ціні дев'яносто доларів. Ну і за це я заплатив таку собі премію в розмірі п'ятсот доларів, п'ятсот п'ятдесят доларів точніше. Ну і хочу вам сказати, що, власне, півроку акції взагалі не зростали. Я хочу вам зараз показати, власне, графік, наприклад, тих шести місяців.
Я придбав десь даний опціон в даному діапазоні часу, це десь було ще перед травнем даного року. Ну і можете побачити, що цей весь період часу акції по факту були в тому самому діапазоні. Один лише день, це сімнадцятого хіба травня, акції дійшли до ціни дев'яносто доларів, але ненадовго, і знову відбулася тут корекція, і акції торгувалися в діапазоні сімдесят п'ять доларів. Мій опціон був в дуже великому мінусі. Ну і власне прийшло, настав той день, двадцяте вересня, тут можете власне побачити, коли опціон той, скажімо так, вигасав. Ну і можете побачити, що на цей період часу акції не коштували дев'яносто доларів. Ну і по факту я п'ятсот п'ятдесят доларів втратив на тому, так? Ну, бо опціон по факту вичерпав себе і не було б можливості його перевести в гроші. Ну і хочу вам сказати, що тільки двадцятого числа в мене опціон згорів, тобто дані гроші по факту пропали, п'ятсот п'ятдесят доларів, нагадаю вам. Акції від даного періоду часу, я хочу вам власне вибрати той день двадцяте вересня. Можете побачити, що пройшло, ну навіть не скажу, ну два тижні по факту навіть не пройшло. І за цей період часу акції зросли на майже тридцять відсотків. Це дуже велика цифра на, за такий період часу. Взагалі Китай зріс за цей період часу, але мені, власне, мова йде про акції саме Alibaba. І можете зараз побачити, що акції коштують сто чотирнадцять доларів п'ятдесят центів за штуку. Тобто, по факту, в мене був опціон на дев'яносто, за страйком дев'яносто, тобто, по факту, на двадцять п'ять доларів більше від моєї ціни. А це означало би то, що якби мій опціон був трішки на довший діапазон часу, наприклад, там до кінця року даного, ну то даний опціон вже би не коштував п'ятсот доларів, а вже би коштував ту різницю дев'яносто мінус, точніше сто чотирнадцять з половиною мінус дев'яносто, то він би коштував порядка двох з половиною тисяч. Ну, але не сталося, як гадалося. Я знав, що акції рано чи пізно відскочать. В принципі, вони це і зробили. Ну, але просто не в тому діапазоні часу, що мені було потрібно. Якби, наприклад, той сам опціон був хоча б, ну, до, до тридцятого вересня, то, то по факту лише на один тиждень пізніше, як моя та дата була, ну, то даний опціон би коштував там по факту більше тисячі доларів. Ну і я би міг дані гроші просто виручити. Або просто придбавши акції в ціні дев'яносто доларів, а вони на цей період часу, наприклад, могли би коштувати сто чотирнадцять, ну або просто перевів, міг його просто продати комусь і виручити дані гроші. Ну, але так не сталося. Ну і, власне, тут, тут така картина, ну, досить таки негативна, ну, але інвестиції завжди в'яжуться з ризиком і потрібно про це пам'ятати. Хочу вам сказати, що в мене ще в портфелі знаходиться останній опціон, точніше два контракти на акції компанії PayPal до сімнадцятого січня. Вони зараз по факту вийшли, ну, майже в нуль, ну, бо вони тут коливаються, бо акції зараз скачуть плюс-мінус три відсотки. І зараз коштують по факту дані два опціони шістсот п'ятдесят доларів загалом.
Я їх продавати не буду. Почекаю, бо я надіюся, що акції PayPal далі продовжують зростати, як вони цей, цей час, в принципі, роблять останній місяць, бо зросли по факту більше як на двадцять відсотків. Ну і їх поки що не буду продавати. Тут знову ж таки така сама картина. Подивіться, кол-опціон на сімнадцяте січня з ціною погашення вісімдесят сім з половиною доларів. Зараз акції коштують, можете побачити, там сімдесят дев'ять доларів на даний час. Тобто, по факту, бракує там восьми доларів, тобто десятивідсоткове зростання вартості акцій, щоб акції коштували стільки само. Якщо вони, наприклад, доростуть до даного періоду часу, наприклад, до ціни сто доларів, ну то даний один лише опціон, а в мене, нагадаю, їх два, буде коштувати в діапазоні тисячі доларів. Так як, знову ж таки, в мене їх два, ну це по факту дана позиція можна, може коштувати дві тисячі доларів. Ну і звісно, якщо опціон, якщо акції зростуть там до ціни, ну не знаю, наприклад, ста тридцяти доларів, ну то власне сто тридцять мінус вісімдесят сім з половиною, ну можете побачити, скільки один лише опціон може коштувати, там по факту і три, і чотири тисячі доларів. Звісно, знову ж таки, потрібно ще відняти від даної суми тих триста тридцять три долари, які є, триста шістдесят два, точніше, триста шістдесят два долари за один контракт, за який я заплатив таку собі премію тій людині, які, яка дані опціони створила. Ну, але все-таки це, можливо, потенційно непоганий заробіток. Ну, але знову ж таки, тут дуже багато ризиків. Може так статися, що дані опціони теж не вийдуть до своєї ціни, по якій я їх купив, точніше, не будуть коштувати більше. А якщо будуть коштувати менше, ну, то даний опціон теж може коштувати просто нуль. Тобто на дані інвестиції теж можна втратити гроші. А загалом портфель, навіть незважаючи на це падіння, на ці такі невдачі в інвестиціях, а саме, власне, говорю про опціони, то і так почуває себе досить таки непогано. Його вартість взагалі від початку року зросла колосально. І хочу вам показати, власне, такий сайт Snowball Analytics, який називається, який я неодноразово показую в своїх відеороликах. Він відслідковує мій загальний інвестиційний портфель. Ну і хочу вам показати таку, власне, закладку, як аналітика і ріст. Тобто тут потенційно буде відображатися вартість мого інвестиційного портфеля, і якщо б я дані гроші не інвестував в ті окремі акції, а інвестував би, купуючи індекс S and P п'ятсот. Ну, то можете побачити, що майже весь період часу, там, незважаючи на деякі е, періоди, ну то мій портфель завжди програвав індексу S and P п'ятсот. Завдяки тому, що індекс зростав, багато компаній в ньому зростали, а в мене дві позиції великі, PayPal і Alibaba, навпаки падали. Ну, але зараз завдяки тому, що акції почали вже своє таке, надіюся, відродження і зросли досить таки багато, ну то можете побачити, що за весь період часу всіх моїх інвестицій саме в даного брокера в окремі акції, мій портфель обіграє індекс S and P п'ятсот приблизно всього-навсього на один відсоток.
Знову ж таки, це невелика цифра, це, ну, можете побачити п'ятсот доларів. Один відсоток, ну, це дійсно досить таки мало, а потрібно було вчитися, в що інвестувати, коли інвестувати, що варто купувати. Ну, звісно, для початківців це найкращим варіантом буде не інвестувати в окремі акції, а купувати лише е, І Ті Еф на, наприклад, той сам індекс S and P п'ятсот чи на індекс NASDAQ. Ну, там просто буде менше фізично такої роботи, вам не потрібно буде вчитися, що, що купувати і коли. Ну, але я хочу цим займатися, мені, мене просто цікавить інвестиція в окремі компанії і надіюся, в довшому горизонті часу дана різниця буде набагато і то набагато більша, як один відсоток. Знову ж таки, неодноразово буду вам показувати на даному YouTube каналі, так щоб не пропустити даних відеороликів. Якщо не підписані, то рекомендую підписатися на даний канал. І знову ж таки, якщо маєте якісь питання відносно любої інформації, яку я подаю, ну то задавайте мені ці питання в коментарях під даним відеороликом. А на цьому в мене все. Удачі в інвестиціях!